Можливість резервувати місця на кладовищах анонсував міський голова Дніпра через свої акаунти у соцмережах. Таку ініціативу він пояснив необхідністю боротися з корупцією та злочинністю, що процвітає на міських цвинтарях.
Я чудово розумів, що хто б не пішов працювати на цвинтарі, то незабаром буде або корумпований, або підкуплений, або заляканий. Який вихід? Тільки прибрати з процедури розподілу могил людський фактор. І ось нарешті ми починаємо тестувати нашу електронну систему резервування могил.
Бронювати місця під майбутні могили можна на офіційному сайті міської ради. Сервіс поки запустили в тестовому режимі. Після презентації він на деякий час перестав працювати, ймовірно, через високий інтерес з боку дніпрян. Пізніше система показувала, що місць для резервування взагалі немає. Презентація нового сервісу від міської ради пройшла менше ніж через рік після скандалу. У жовтні двадцять другого Служба безпеки України ліквідувала злочинну схему у комунальному підприємстві «Міська ритуальна служба». За версією слідства, чиновники систематично вимагали хабарі за виділення місць для поховання на міських кладовищах. Тоді затримали десять посадовців, весь керівний склад цього підприємства. За останніми даними, чиновники досі перебувають під слідством, деякі з них чекають на суд за ґратами. Нова система електронного бронювання місць на кладовищі корінним чином нічого не змінить, вважає активіст Денис Селін. По-перше, вона не прибирає людський фактор із похоронного процесу. А по-друге, досі ніхто не поніс покарання за корупцію ні юридично, ні політично.
Наскільки мені відомо, зараз все одно люди платять неофіційно. Тобто є офіційний платеж, є неофіційний. Нічого не змінилося. Тобто схема повернулася десь через місяць після тих затримань.
Схожої думки дотримується адвокат Андрій Верба. Він вважає, що електронний ресурс сам по собі не здатен прибрати корупційну складову. Наприклад, зловмисники зможуть резервувати усі місця для подальшого продажу або знайдуть інші способи, як обійти електронні обмеження.
Влада озвучує те, що вони хочуть нівелювати людський фактор, однак зараз ситуація така, що відбувається концентрація цієї можливості резервування в руках однієї людини, фактично, яка буде там модератором чи адміністратором цього сайту.
Дев'ятий канал надіслав запит до міської ради, аби висвітлити і офіційну точку зору на цю тему. Наразі чекаємо на відповідь. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.